Всім привіт! Слава Україні, героям слава! Хочу зняти коротеньке відео про Ловол 354. Придбався трактор десь більше місяця, більше місяця назад десь придбав його, задоволений. Брав, брав міні-агро у Вінниця, міні-агро Вінниця брав, трактор, є ще емблема. Їхня. Позвонив. Трактор, вже буквально магазин мав закриватися час, мені тут недалеко 50 кілометрів до міста. Позвонив чи привезуть, сказали, «да». Протягом години трактор був в мене вдома. Ну, он зараз в на... <клес> даний час трактор на обкатці, ще попросив крила дали. Ну, крила не з ним йшли, це я попросив. Я казав, що я їх дороблю і вчеплю. Так і, так і зробив. От. Вже десь прийшов е 19. 19 мотогодин трактор пройшов. Ось таким прицепом він в мене обкатку проходить. Така копалочка. Це саме для обкатки буде то що треба, я ж кажу. Після прицепа переходимо чуть, чуть на важчий агрегат і будемо обкатувати його таким образом. Було дороблено, що ще доробив, да, цієї моделі, йдуть вони. Не було розширительного бака, я докупив Жигульовський простий ВАЗ-2106. Доробив розширительний бак, вже залив антифриз сюди. Все чудово, ніде не тече, не капає. Тракторець добрий. Вже Приїхали. Попробуємо, якщо не мокро. Далі продовжимо в роботі. І на завершення покажу як копає. Мені трохи неудобно, прошу вибачення, ось така картопля. Буду старатися показати як це. Без напряга без... І ні, взагалі навіть не, не відчуває цей копалка. Для Це обкрапки те, що треба. Добра, миру, здоров'я, всього найкращого.